Привіт, друзі! Сьогодні PROcraft K450. За словами клієнта, два бачка. Але бачимо механічні пошкодження ручки. О, дивіться. От, видно тут їх, помнута вона. Бачимо недогаз. От, загріта чашка. Тобто пиляння не на повному газу. І, як не прикро, кривий коленвал. Ну, зараз може. Людина прийшла, дуже була засмучена. Але на всі мої логічні висновки вона погодилась. І вийшло так, що тут каже щось, каже хрусь. І після того він її перестав заводити. Побачимо зараз, що тут там всередині, з чим його їсти. Друзі, хочу вам показати, як знімаємо маховик. Нічого ми не б'ємо. Є такий знімач. Китайський до китайських бензопил, одним словом. Встановлюємо знімач. Секунду, виключу стопорний. Знімач встановлюємо на саме широке місце, там де магніт. Кладемо. Така ще хитра система. Поклали. І так само встановлюємо з цієї сторони. Ой, вище не треба, нижче. От воно все в пазі сіло. По центру закрутилося. Трошки піджав. І пішло. Ще раз. Трошки піджав. Не пішло. Трошки піджав. І пішло. Щеплення ми також знімаємо знімачем. Оце такі недорогі приспособи. Не треба нічого там гамселити отвертками. Треба добре закрутити. Поставити. Взяти доброго ключа.
І просто відкрутити. Зараз імпакт. Всюди дуже багато червоного. Це нове, воно ще не встигло нічого. От так от розбираємо без побиття нашого приладу. Тому що він потрібен людині живим і працездатним. Пилочка складена. Сальники подивимося, це зі сторони, де кривий колінвал. Ну, він просто вироблений повністю. І зі сторони, де вроді би нічого не било. Бачимо, полка, нема там гостро нічого. Це вже все. Не годиться. Ну, він пластмасовий якийсь, навіть не м'який. Це ми обов'язково міняємо. І фільтр. Десь він тут був, а от і він. Це фільтр, я так поняв, оригінальний тут стояв. Але це там нема всередині нічого ватного. Просто він прозорий. На камеру не видно, але він прозорий. Ця сіточка не... Воно, якщо придивитися, вона там вже дирява. Бачите? Такі фільтри ми не використовуємо, ми використовуємо тільки фільтри керамічні у ремонтах, для того, щоб все працювало. Заводимо ласточку цю. Чудовий відклик у пили. Вона нова, повністю нова і вже на ремонт. Але дуже гарно працює.